Привіт! Сьогодні ми поговоримо про терморозрив у вхідних дверях. Терморозрив – це важлива деталь для вашого комфорту. Без терморозриву холод проникає в приміщення, спричиняє конденсат, обмерзання та тепловтрати. Це веде до дискомфорту та збільшення витрат на опалення. Чому так відбувається і головне, як цього уникнути, давайте розбиратись. Терморозрив – це спеціальна вставка у дверях, яка надає холоду проникнути всередину будинку. Він розділяє зовнішню і внутрішню частину металевої конструкції дверей, щоб холод не проходив через метал у будинок. Терморозрив розриває цей місток холоду, тобто створює бар'єр між зовнішньою та внутрішньою частиною дверей. Завдяки цьому холод не проходить усередину, а у вашому домі зберігається тепло та затишок. Отже, терморозрив запобігає обмерзанню та конденсату, тому двері залишаються сухими навіть у сильні морози. По-друге, це економія на опаленні. Адже тепло залишається в будинку, а ви заощаджуєте свої кошти. По-третє, терморозрив забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Взимку не холодно, влітку не спекотно. Де потрібні такі двері? Двері з терморозривом потрібні для приватних будинків, де важливо зберігати тепло та економити на опаленні. Або для власників квартир на першому поверсі. Особливо, якщо сусіди постійно залишають відчинені двері у під'їзд. Як виробник, ми подбали про те, щоб ваш дім завжди був теплим та комфортним за будь-якої погоди. У нашому асортименті є вхідні двері з терморозривом, які надають максимальний захист від холоду. Якість, довговічність та сучасний дизайн – усе це ви отримуєте, обираючи нашу продукцію. Тож залишайте заявку на нашому сайті, і ми допоможемо вам знайти свої двері.